Консультація для батьків. Безпека вашої дитини. Дошкільний вік характеризується зростанням рухової активності, фізичних можливостей дитини, підвищенням допитливості, прагненням до самостійності. За відсутності життєвого досвіду це нерідко може призводити до виникнення травмонебезпечних ситуацій. У Законі України про дошкільну освіту продекларовано: дитина має право на безпечні та нешкідливі для здоров'я умови утримання. Пам'ятки із питань безпеки життєдіяльності. Профілактика травматизму серед дітей дошкільного віку. Перше. Електробезпека. Не залишайте дітей з увімкненими електроприладами. Праска, телевізор, мобільний телефон, комп'ютер та інше. Не дозволяйте дітям вмикати та вимикати електроприлади. На розетки поставте заглушки. Не вмикайте в одну розетку більш ніж два електроприлади. Не прикрашайте новорічну ялинку одночасно електрогірляндами і дощиком із фольги. Це може призвести до короткого замикання і пожежі. Друге. Безпека користування газовими приладами. Не залишайте дітей наодинці з увімкненими газовими приладами. Не дозволяйте дітям торкатись до газових приладів, вмикати чи вимикати їх. Не обігрівайте приміщення за допомогою газової плити. Це може призвести до отруєння продуктами згорання. Найбільш чутливими до отрути є діти. Третє. Пожежна безпека. Джерела вогню – сірники, запальнички та інше зберігайте у недоступному для дітей місці. Легкозаймисті речовини – спирт, рідини, що містять спирт, лаки, фарби, розчинники, бензин, олія та інше зберігайте в недоступному для дітей місці. Під час відпочинку на природі не розпалюйте і не дозволяйте це робити дітям. Не дозволяйте дітям користуватись відкритим вогнем. За потреби спалювання сміття робити за відсутності дітей. Не куріть в присутності дітей і не залишайте недопалки. Четверте. Безпека в побуті. Загальні вимоги. Навчіть дитину безпечних ігор. Не дозволяйте проводити ігри, пов'язані зі схованками в шафах та інших предметах, що зачиняються, за занавісками та з пересуванням у темряві.
Якщо дитина має окрему кімнату, то всі її речі мають знаходитись на висоті піднятої руки. Слід стежити, щоб у дитини не було потреби діставати щось зі стільця чи табуретки. Над ліжком не повинні висіти ніякі предмети. Лампи в електроприладах повинні бути повністю закриті плафонами. Гострі, ріжучі, колючі і крихкі предмети повинні знаходитись у недоступному для дітей місці. Особливу увагу потрібно звернути на зберігання ліків. Ліки повинні зберігатися у зачиненій шафі. Іграшки не повинні бути небезпечними для дитини. Лазерні іграшки, кулькові та водяні пістолети. Якщо іграшка розбирається, то її складові частини за розмірами повинні бути такими, що не вміщуються в рот, ніс або вухо. Перевірте іграшки щодо можливості розбивання. Осколки можуть поранити дитину. Із сумісними іграми з дітьми не використовуйте петарди. Безпека на кухні. Столові прибори для дитини повинні бути такими, що не б'ються. Обідній стіл та стілець повинні бути дібрані відповідно до росту дитини. Над обіднім столом не повинні висіти полиці або окремі предмети кухонного обладнання. Усі спеції, як сипкі, так і рідкі, повинні зберігатись у недоступному для дитини місці. Якщо виникла потреба користуватися виделкою і ножем, то їжу для дитини повинні порізати дорослі. Краї чашок та склянок не повинні мати тріщин і щербинок. На плиті ручки сковорідок і носик чайника потрібно повернути до стіни. Гарячу їжу необхідно розливати лише на столі, а не переносити тарілки з нею від плити до столу. У присутності дитини бажано користуватися конфорками другого ряду. Якщо дитина не дістає до крана з водою, то вона може користуватися змоченим рушничком. Двері кухні з боку коридора повинні закриватися на гачок, розміщений у третій частині зверху. Безпека у ванній кімнаті. Для дитини слід мати дитячі миючі засоби. Миючі засоби, якими користуються дорослі, є шкідливими для дитини і повинні зберігатися в недоступному для дітей місці. Підлогу потрібно покривати неслизьким килимком.
Двері ванної кімнати повинні закриватись на гачок чи засув, розміщений у третій частині зверху. Не залишайте дітей наодинці під час купання. Безпека на балконі. Не залишайте дітей на балконі. Не дозволяйте дітям проводити рухливі ігри на балконі. На балконі закрийте щілини, через які можуть випадати дитячі іграшки. У присутності дітей не можна нахилятись із балкона. Балкон повинен закриватись із кімнати на гачок чи засув, розміщений у третій частині зверху. Попередження травматизму під час відпочинку. Ніколи не залишайте дітей без нагляду. Завжди перевіряйте обладнання дитячого майданчику, щоб запевнитися у відсутності чинників, що можуть спричинити травмування. Особливо уважно обстежте пісок. У ньому можуть міститися скло та гострі металеві предмети. Огляньте територію навколо будинку і перевірте наявність відкритих підвалів, каналізаційних люків, ям, електрощитів, недобудованих об'єктів, стоянок автотранспорту та інше. Безпека дорожнього руху. Швидке збільшення інтенсивності руху висуває серйозне завдання – забезпечення безпеки руху пішоходів. У попередженні дорожньо-транспортного травматизму важливу роль відіграє робота дорослих з роз'яснення дошкільникам правил дорожнього руху і прищеплення навичок дисциплінованості на вулицях і дорогах. Щоб не допустити лиха на дорозі, вам необхідно не подавати дітям негативного прикладу, порушуючи правила дорожнього руху, не чіплятися на підніжку транспорту і не стрибати на ходу, щоб своїм прикладом не заохотити дітей, переходити вулицю на зелене світло світлофора та користуватися підземним переходом. На власному прикладу вчити користуватись нерегульованим пішохідним переходом. При перетинанні вулиці нерегульованим пішохідним переходом радити дітям йти в загальній масі пішоходів, бо дитина сама ще не завжди здатна оцінити дорожню ситуацію. Не дозволяйте дітям з'являтися зненацька перед транспортними засобами. Вчіть дітей правильно обходити транспорт на зупинках. Трамвай спереду, тролейбус, автомобіль та автобус позаду.
Не дозволяйте дітям самостійно користуватися громадським транспортом. Не допускайте ігор дітей на проїжджій частині дороги. Не дозволяйте дітям грати з м'ячем, кататися на велосипеді, ковзанах, роликах, лижах чи санчатах на проїжджій частині дороги та поблизу від неї. Шановні батьки, життя потребує від наших дітей вміння орієнтуватись і знаходити вихід з непередбачених ситуацій. Чим менше у дитини знань, тим більше небезпеки з боку оточуючого середовища. Щоб вберегти дитину від біди, треба пам'ятати та дотримуватись вищевказаних правил.